Просто, бля, я иду туда. Давай сниму там. Тоже съемка можно. Давай туда пойду. Тоже снимать можно. Да, я пойду туда, зараз сниму. Да. А що сталося? Що сталося, добрий день? Добрий. Доброго дня. Що случилося? Без Стали поняття. що за роботу, блядь, Затримують мене. А чого затримують? Причина затримки. Які я, я вчинення пропорушую? Що я, я зробив? Я повторюю, не дорогу. Я нічого не зробив. Просто стояв. Просто акурили? Ні. А причина затримки чого? Перевірка документів? Да. Документи є свої? покажі документи для поліцейських. Німає, повиди, не, я вам да. по, придивлю документи. Так зніміть з нього наручники, він же ж не може достати. Пусти, то дай -то. Ну, то ж хай достане, він же ж Пусти, не може то, достати наручники. Давайте допоможу, може. Дісі, чи бажаєте, що я перевідам ваших родичів чи близьких про те, що ви затримані? А затриманий Клянує за що? Кофай до о, зараз... Затриманий Маму, за що. Засібний спереду. Ну, ну, Тож хай зніме, спереду. він же ж не буде тікати. Ні, затриманий за що. що, що відійди в Як відійди? Відійди роман. В роман, роман? За що за затриманий роман? Uh, даже не це Шевченка. Проспект Міру. Uh, по ліву сторону, якщо їхати, напрямку до вокзалу. <кій> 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 засібний спереду. Да, Тож, хай достане документи, пред'явить зараз документи, і за що причина я затримки. Документи. Є документи, Є документи, він сказав, що є, є, є документи. Вже да. Да. Ну, так. Ну, люди вже бояться ходити біля вас, бо ви, блядь, ловите і затримуєте ну, і, і, і повідомляєте. Не хочу відходити. Ну, я то, я, все, я ти, нічого ти ти не порушив, що відходити. Ти чуєш мене чи ні? Я чую. Ну то будь ласка, І не ти, а на ви можна. Покажіть свої документи. Чуєш мене чи Чуєте, будь ласка. Ти заважаєш зараз? Я не заважаю. Роман сказав, що пред'явить документи. Я знаю, що він сказав, що документи? Зараз не підтягує. Все, хай пред'явить свої документи. Покажіть, зніміть з нього наручники, хай пред'явить документи. Ми Який пароль? Людина тобі повідомляє, показує документи Диви, ви, ви, веди 7, 8, 9, 6. Роман Васильович, чи бажаєте, щоб я повідомив передав вашого Так, Звичайно. Кажі нам телефону. 096. Що це буде? Мама. 096. Де он зверху? Йо. Ага. 096. Е. Окей. Е 1, 1 096. Е. E... 33. 33. 7. 7 0 3 1. Указать? Указывай? Да. Напрямую на основное. Угу. <клес> <мес> Добре. Зайдувати він... нічого не буде, так? Так причина я затримки його. Він, назвав Даня. А причина затримки чоловіка яка? Чуєш, що ти хочеш? Він не чуєш, не чуєш. Він в статті 36, 37, я забороняю тобі відійти з місця вчинного правопорушення. В смислі чуєш? Все, забороняю, чуєш? забороняю тобі підходити до, до, до особи. Тримай дистанцію. Чуєш, ніхуя собі чуєш. Дай телефону віддам чоловіку, чуєш. Алло. Ні, ні, ні. Mm -hmm. Mm -hmm. Ви, це, бля, це, бля, що у нас шивчинка, поліція робить? То, ловлять це, людей, це, повідомляють і ТЦК пор... і відправляють, а самі ходять просто, блядь, ловлять людей. Це, блядь, патрульна поліція рівного. 에, напевно, що це буде перед ЗАГСом. Причина, Резарт, з... причина та, затримки та, не назвали так. причину. Так. Скажи, ну проти, проти свого точки.